Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом надзвичайно смачних квашених помідорів. Помідори виходять настільки смачні, що трилітрова банка з'їдається буквально за один день. Ну що, давайте готувати. На дно банки кладемо промитий хрін, листя смородини і вишні, ну це по бажанню. Також кріп і часник, три-чотири зубчики часнику ріжемо пластинками і кладемо на дно банки. Тепер вкладаємо помідори. Помідори можна взяти і сливки, і круглі, і жовті, і розові, які у вас є, однаково будуть смачні. Ось так. Повну баночку наложили. Тепер беремо ще три-чотири зубчики часнику і видавлюємо через чеснокодавку. Зверху ще кладемо кропу. Заливаємо все розсолом. Розсіл на одну літру води. Беремо сімдесят грамів солі і вісімдесят грамів цукру. І все. На другий день можна їсти. Смачного всім!